Слава Україні! Українське орхопанство! Запрошую нашу дружню орхокомпанію відвідати сьогодні разом зі мною квіткову гуртівню «Флора А», яка знаходиться у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Тут сьогодні привезли рослинок, як завжди, багатенько ви бачите, різних розмірів, різного забарвлення, різний асортимент. І цін я вам сьогодні, на жаль, як завжди, не озвучу, бо я не знаю. Я якраз на розпакуванні рослинок, тому і так, знаєте, плутаюсь під ногами, заважаю, але маючи можливість, бо я добрела <laughs> через сугроби, тому, дякувати Богу, змушена вам показати красу неземну і, як завжди, вас дивувати, бо я вам покажу орхідейки, які ви ще ніде не бачили, повірте. Розпочнемо, будь ласка. Ось таких мутантів привезли, бігліпів, крупноквіткових. Так, ви бачите, що подекуди немає пелюсток, приїхали. Ну, ви бачили, які заметені сугроби. <laughs> Добре, що та фура взагалі добрела. На жаль, на деяких квіточках механічні травми, але що вже вдієш? Тут суть в іншому. Приїхали такі ось бігліпи-мутанти. Ви помітили один метеличок, один напівпелор. Код я вам показую. А код, ви знаєте, що величезне значення має, бо я вам завжди акцентую на цьому увагу. Бачите, він в каталозі є. дев'ятсот п'ять, так, це без мутації саме цей бігліп. І от тоді, як я робила відеоогляд цього каталогу, відео <laughs> не було з чого зробити, бо не приїжджали до нас такі орхідеї саме під цим кодом. А тут, слухайте, пощастило. Неймовірної краси, я не знаю, як описати, він ні на кого не схожий. Напівзакритий метелик або напіврозкритий пелор. Будь ласка, хто не полюбляє мутації, він є й без мутації, ось він. І ми маємо нарешті можливість шикарнючу порівняти. Справа він в мутації, зліва без. Назви, на жаль, ще немає. Ух, без мутації, але погляньте. На жаль, я не можу вам передати камерою неймовірну красу цієї розкішної крупноквіткової панянки з ідеальною кореневою і шикарнючою гігантською квіткою. Бузок із жовтенькою губкою. Дуже класно. Тут вам така задача. Будь ласка, вгадайте, хто це. Ну, ну, давайте, перевіряйте свої знання. Погляньте.
Це дві різні красуні крапунчасті. Так-так. Погляньте, у цієї кралечки дуже шикарнюча коренева і назва у неї Моне. Ми вже з вами в каталозі, у відеокаталозі з'ясовували, на честь кого названа так орхідейка. А ось ця інша – це Сан-Себастьян. Дуже вже вони подібні між собою, і як так стоять, знаєте, одразу й не скажеш. Тому, маючи можливість, я завжди хочу вам подарувати теж цю можливість, щоб ви могли порівняти, ознайомитись, прокачати свої орхомізки, як я кажу, як зараз модно. І будете тепер знати, де Моне, а де Сан-Себастьян. Також, як бачите, привезли дуже класнючу. Я її назвала а-ля Фонда і вам вже пояснювала, що це не фонда, а саме а-ля Фонда в мутації метеличок. Теж вибір колосально величезний, ціна щоразу все смачніша і смачніша. Тому, хто має можливість, нарешті все ж таки потіште себе. Особисто мені дуже імпонує ця красуня. А вже, звичайно, що ваші можливості і ваші смаки особисто. Код ви бачите в каталозі, я тоді заакцентувала увагу сімсот сімдесят вісім, вам нагадую, бо у фонди код зовсім інший. Я вам ще й так написала, що у фонди він сімсот вісімдесят три. Не забувайте, що це різні орхідеї. Hot Kiss, гарячий поцілунок, бігліпчик. Теж приїхав, і ось така красуня. Слухайте, ну як я маю передати? Я не знаю. Знаєте, ще ті мутанти більш-менш якось красиво <laughs> у відео виглядають. А ось крупноквіткові стандарти, вони геть не поступаються тим мутантам. Але у відео якось вони так тускло виглядають, і я не знаю, як вам показати цю всю красу і розкіш. Тут мусите мені довіряти, повірте, бо одна краще іншої орхідейки приїхала. Угу, будь ласка, не зволікайте, бо бачите, яка красунечка. Код одразу вам показую. Чому? Тому що ми недавно з вами, знову ж таки, у відеоогляді бачила ось цю красуню. Вона дуже подібна до цієї, що приїхала. Але це дві різні кралечки. На перший погляд вони, ну, геть подібні, ідентичні практично. Ні, насправді вони абсолютно різні. Якщо ви помітили, ось ця, а це не ця, що приїхала, а саме із відеоогляду, там, де ми з вами дивились коди та назви. Вона крупніша, вона округліша, дуже красива. І, як бачите, у неї код тринадцять нуль дев'ять.
А ось ця красуня, яка саме приїхала у Флору А, вона трішечки менша, форма квіточки в неї абсолютно інша, вона геть нічим не гірша, теж красуня неймовірна. Ой, не знаю, якщо полюбляєте, слухайте. Просто не зволікайте і обов'язково забронюйте, заберіть, бо дуже рідко трапляється. Погляньте, ще раз покажу вам код. Коренева у неї прекрасна. І орхомагія квіточки ні на кого не подібна. Так, мутанти, приїхали метелички Дега. Ми з вами з'ясували, на честь кого названа дана орхідея. Тому давайте будемо вчитись правильно вимовляти і називати. Це Дега. І в множині ми з вами також поспілкувались в коментарях, вияснили, що з французькою множина буде теж Дега. Однина і множина у нас Дега. В кінці літера С не читається. Так, Дега також приїхав ось такий триліпс. Він один однісінький в наявності. Так, тут розкішна. Теж ми з'ясовували з вами, як вірно її назвати, чи сокка, чи соча. Різні є варіанти, якби ж то точно знати, на честь кого Нідерланди назвали цю красу неземну. Але наразі давайте з вами зупинимось на назві сокка. Хто точно знає, напишіть, не проходьте повз. Українці дуже розумні люди, <laughs> тому давайте ділитись інформацією, бо її дуже-дуже важко віднайти. Але це дуже-дуже цінно, і я, як завжди, вам дуже-дуже щиро сердечно дякую. Ну, давайте тут, давайте далі будемо прокачувати мізки. Хто це? Як ви вважаєте? Ну, ну, давайте перевіряти наші знання. Угу. Давайте, давайте, коренева класно. <laughs> Так, це Данте. От хто вже знає, молодець. Декілька штучок Данте також приїхало. Тут мені теж кажуть, приїхало, ну як вони можуть приїхати? Ну, привезли їх, того вони й приїхали. Я вже так кажу, багатогранна українська мова, тому <laughs> я вважаю, що літературно навіть можна сказати, що орхідея приїхала. Знаєте, цього разу теж такий класненький вибір гоя орхідей з хорошими кореневими. Хто шукає, будь ласочка, майте на увазі, вони є у Флорі А.
А поруч із ними погляньте, які бігліпчики. М? Давайте, давайте, ми з вами теж це все вже вивчали. <laughs> Давайте перевіряти практично наші орхознання. Бігліпчик, я вам теж показувала його. Так, коренева прекрасна. Ви поки що визначаєте, що він вам підморгує, бо їх декілька штучок і тому встигніть придбати. Як бачите, хто це в нас? Так, хто вгадав? Шансон. Рідко він дуже буває. Код я вам теж ще раз покажу, шістсот сімдесят один. Погляньте, які. Дуже мало приїхало, не зволікайте, це рідко буває, рідко. Щоб вони приїжджали, а тут є така можливість. Ага. Слухайте, як це цікаво. Теж давайте, згадуйте, хто це? Ну. От кого вам нагадує? Я не знаю. Мені особисто вона нагадує Лоїра. А вам? Ну, що скажете? Мені геть як Лоїра. Я колись на відеоогляді вам казала, що як сестричка та Лоїра Гої. Ага, тут інша назва. Amination. Ще й не можу ніяк зрозуміти, що вона означає. Можливо, хтось підкаже. Погляньте. Прикольна орхідея, теж така крупноквіткова. Слухайте, давайте порівняємо. Погляньте. Ну, де ви скажете, <laughs> яка? Ну, геть. Лоїра, як бачите, справа, Amination зліва. Мені геть подібні. Знаєте, вже ось так їх порівнюючи, то бачиш ті нюанси, які відрізняють їх. А як стоїть там, в міксі, ну що ви скажете, що це Amination? Ну, от не скажете. Можливо, після сьогоднішнього відео будете знати і будете профі. А це вона в мутації, уявляєте? Мутація пелор. І якщо ви уважно бачите, то пелор доволі своєрідний. Він не геть тюльпанчиком, як, наприклад, та ж Гоя пелор. Тут інший. Пелор відкритий. Ось погляньте, зараз я вам детально покажу. Тут я вам показую, що тугенький горшечок, яка там коренева, знімуть паперову огортку, продавці вам покажуть, наголосіть, попросіть. Я ж принесла її без мутації, поставила справа, а зліва в мутації. Погляньте, як, ну, це колосальна можливість подивитись, порівняти. Ще раз, уважно погляньте. Бачите, який відкритий пелор. І я бачу, що він чим довше квітне, тим більше відкривається. Такий цікавий. Ох, нарешті приїхали. Дуже їх полюбляють ті, хто вже має, і дуже рекомендують. Тоска теж.
Прекрасна, просто неймовірна орхідея із плямистих, яка постійно квітує, яка шалено квітує, яка постійно дає довжелезні, шикарні каскади квітів, тому не зволікайте, бо декілька штучок в наявності. Далі перевіряємо ваші знання. Хто це? Думайте. <laughs> Будь ласка, це Савона. Кореневу ви бачите, вибір савон теж великий. Але я акцентую увагу не просто так на савоні. Чому? Тому що її дуже часто плутають із Феррарою. Ось, будь ласка, Феррару я поставила справа, бо маю можливість і поставила. Тому давайте з вами ще раз закріпимо, як то кажуть, орху урок. Савона, будь ласка. Це Савона, а Феррара ось це. І як стоять вони в міксі, звичайно, що є такі феррари, що не геть рюшеподібна пелюстка, і їх плутають саме із савоною. Я вам обидві ще раз поставила. Будь ласка, зробіть собі скрін. Я підписую, показую, розжовую. Дуже багато хто мені дякує, я вам теж вдячна. Ми всі є орхокомпанією, <laughs> разом величезна сила, повірте, і це дуже круто. Бо, знаєте, в принципі, та назва, вона ну, нічого такого важливого не, не значить, бо ж в кожного виробника своя назва, але це як ім'я. І, в принципі, тут теж розвиватись потрібно, бо це дуже цікаво. А орхоінтелектуальний процес, на жаль, дуже-дуже покритий мороком. А тут давайте разом. Бо, як бачите, одна гілочка без мутації, дуже подібний на Black Stripes, але це не він, а інша гілочка, та що лівіша, в мутації. Неймовірної краси орхідея. Якби не її червона губа, мені дуже подібна на Анастасію, але це абсолютно не вона. Хто це, я не знаю. Зараз я вам покажу код. Можливо, ви мені теж допоможете. Будь ласка, ось такий код дев'ятнадцять шістдесят шість. І одразу хочу наголосити, що ось така красуня, вона одна однісінька в наявності, коли у неї гілочка одна з мутацією, а одна без. Але є ще інші з повною мутацією, будь ласка. Є такі, що одна гілочка пелорична, як бачите, теж такий відкритий пелор, а інша гілочка метеличок. І як бачите, цей метеличок дуже-дуже подібний до красуні стандарту. Єдине, що їх відрізняє, це защипи. Також є ще ось така красуня. Вони різні є, де одна гілочка ще й триліпс.
а інша метеличок. Тому, звичайно, що звертайтесь до продавців, вони вам також допоможуть обрати саме ту красуню, яка вам підморгне і буде потім вас тішити. Одна гілочка <laughs> буде квітнути в такій мутації та в іншій, можливо, взагалі якось по-іншому. Це ж орхідеї, вони ж взагалі живуть своїм орхожиттям і, знаєте, квітують, ну, не так, як ми з вами хочемо. <laughs> Бувають такі нам роблять нерви. По-різному ж буває. Погляньте. Красиві вони, красиві. І метелик красивий, і без мутації красивий. Ну, я не знаю точно, хто це. Шукала, шукала, не віднайшла. Тому ще раз дуже-дуже прошу, хто знає, будь ласочка, напишіть, бо дуже-дуже цінно. Та ще ж як цікавезно, хто це. Бачите, я ж вам обіцяла, що покажу орхідейки, які ви ще ні в кого не бачили. М? Такі вони бувають завозики цікавезні, як і ця красуня. Стою і думаю, як вам її передати. Ну, як вам передати? Не передає камера. Ой, я не знаю, бусковий неон. Хто полюбляє венеціанський карнавал, ви будете дуже задоволені. Єдине, що додам, дуже крупноквіткова квітка. Вона бускова, бо тут, як ви бачите, зовсім інше забарвлення. Вона більш в таку а-ля Барбі гаму на камері, а насправді вона бускова із неоном. Магічна, неймовірної краси. От розумієте, як хочете. Так, привезла ще ось такі бігліпчики Сонет. Теж дуже красивезні. На жаль, декілька штучок лишень в наявності, тому їх дуже швидко розберуть, бо вони крупноквіткові і дуже-дуже в гарному стані. Тому теж, хто шукає сонет, не зволікайте. Подумайте, подивіться, чи моргає, і не боріться, бо, знаєте, людей багато, це гуртівня, швиденько орхідейки розберуть. Тепер ось я думаю, як вам передати ще ось цю красуню. Я не знаю, як вам передати, бо вона дуже блідо виглядає. Дуже. Вживу це така краса неземна, це така красивезна орхідея, теж назву я її не віднайшла, не знаю. Просто неймовірної краси. Вона ніжна, тендітна, але не така бліда. Вона дуже крута. І взагалі <laughs> на мутанта якогось навіть подібна. А ось ця кралечка дуже сонячна, дуже орхопозитивна, бо це Сані Бані. Справді мені геть дуже влучна назва, бо таке зайченятко, хоча зайчиків таких не буває жовтеньких, але вона мені саме подібна на сонячного зайчика.
Класно теж. І якщо я не помиляюсь, лише дві штучки в наявності, тому знову наголошую. Сьогодні приїхало дуже мало орхідейок, але вони всі дуже-дуже шикарні. Ще вам ось таку кралю хочу показати. Бускова посадиночка, можливо, хтось шукає такий орхобукет на подарунок. Теж майте на увазі, особливо ця інформація саме для лучан та гостей міста Луцька. Бо такі орхідейки, звичайно, що хтось в інеті замовляти не буде. Але, повірте, смаки у нас усіх різні. І, звичайно, що не всі полюбляють хвалебних мутантів. Так, це у нас Motion, теж неймовірної краси, розкішний, один однісінький в наявності, але такий крутезний. Боже, я не знаю, я його так обожнюю, тут залипла аж <laughs> після того холоду і снігу, і немає світла, не знаю, хочеться так якось якогось такого орхощастя на душі. <laughs> Так, Будда. Слухайте, знаєте, що мене здивувало? Нарешті підписали горшечок. М-м, погляньте, раніше коди, коди були. Тут нарешті вже все. Офіційно він Будда. <laughs> Неймовірна краси ще бігліпчик Спліт приїхав. Теж, я не знаю, як вам його передати, це треба бачити вживу. Я вже бачила в дівчаток у мутації є такий, але мені, знаєте, навіть і в стандарті він нормальний. Так, ще ось такий красень. Теж тут забарвлення не передається, я б назвала його білий налив. <laughs> Він такий лаймовий, гарний, ніжний. Ой, у мене все з літом, з весною асоціюється. А тепер подивіться, які є цимбідіуми. Дуже цікавенькі. Слухайте, вони геть ампельні. Ну реально, одразу видно, побачите, вони не вгору так ідуть, а вони аж просяться зняти упакування, і вони одразу будуть звисати гронами. Нагадую для тих, хто новенький, що я завжди на магазини залишаю посиланнячка в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Тому переходьте і запитуйте все у продавців. Усі нюанси, ціни, стан, відправки, ну все-все, що вас цікавить. Бо моє діло лишень вам показати. Дякую, звичайно, що Зе Се У і Богові за таку можливість, а вам за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!